Всім привіт, друзі. Як ми знаємо, завтра вже буде танк. Я думаю, ви бачили, ви вже всіх передивилися, знаєте, що завтра Wargaming безкоштовно всім дасть по танку 9 рівня. Танк не преміумний, це буде акційний танк. З приємного його дадуть всім, і це танк 9 рівня. Не 7, не 5, не 6, це буде 9, но, на жаль, не преміумний. Бистренько пробіжимося по ТТХ, покажу в ангарі, покажу collision модель і бистренько вам прямо в грі накидав порівняння танків. І подивимося от плюс-мінус. Тому давайте зараз по порядочку. По порядочку почнемо з сайту. Готуйтесь до святкових розваг із Вінні Джонсом і Patton the Tank. Хо-хо-хо, бійці, вітаємо з приходом найчарівнішої пори року, сповненої святкових веселощів, подарунків і танкастичних пригод. Вінні Джонс, наш крутий зірковий гість, підготував для вас теплі побажання. Ба більше, за його участі ми запланували для вас святковий подарунок – машину 9 рівня. Подарунок можна забрати з 22 грудня о 8:00 за Києвом до 1 січня 2:00 ночі за Києвом. Все це діло буде скільки там 9 днів, да? 10 днів практично. Відосик не будемо дивитися, там нема, в принципі, нічого такого цікавого. В нас іде акційний американський середній танк 9 рівня. Цей красень, класичний американець свого класу, який стане приємним поповненням вашої колекції сталевих воїнів. Стане чудовим поповненням вашої колекції, на якому ви не будете, скоріш за все, грати. Я, от, наверное, перефразірував би цю фразу, тому я просто впевнений на 100%, що на ньому мало хто буде грати. Подивимось, до речі, я вам це вже коли будемо в грі, я вам це покажу, розкажу. Так, вказані ТТХ є актуальними для машини з повним екіпажем, навченим до 100%. Кстати, цікаво, єдине, що тут, в принципі, не пишуть. Ну, чи буде цей танк даватися іменно з екіпажем? Тобто тут цей момент не уточнюють. Уточнюють, що буде такий 2D стиль, до речі, кстати, прикольний. Ну, як особисто мені подобається.
Він знімається, його можна буде нанести на другу машину іншого рівня. А от за екіпажик нічого не пишуть. Деякі техніки можна поліпшити командирськими бонусами за рівня основними навичками екіпажу та спеціальними ігровими предметами. Ну, це оборудочка, як ми знаємо, польова модернізація, це все діло теж буде впливати на покращення ТТХ танка. Я думаю, це ви знаєте краще за мене. Ну, давайте по загальним відомостям пробіжимося. Середня шкода в нас 400 базовим снарядом, 400 в нас голдовим і 515 у нас іде фугасиком. Середнє бронепробивання броні у нас 242 базовим снарядом, 300 мм голдовим і 60 мм пробивають у нас фугаси. Міцність 1700 одиниць, максимальна швидкість вперед 40, 17 назад. Назад він взагалі практично не їде, це я б сказав би так, ну як для СТ-шки. Так, знову ж таки, середню шкоду не будемо, бронепробивання не будемо, розкид 0,4, фігова точність як для СТ-шки, тим паче американський. Час зведення 2,5 секунди. Ну, це плюс-мінус, я б сказав би, нормально. Тим паче можна, знову ж таки, екіпаж, оборудовання і обладнання і тому подібне. Це все теж вплине. Боєзапас 36 штук. Ну, я думаю, цього, блін, з головою. Я просто не впевнений, що хтось із вас вистріляє 36 штук за бой. Це я не знаю, який должен бути бой. Час перезаряджання гармати 11,7 секунди, практично 12 секунд. Це овер до хрена просто. Знову ж таки, для СТ-шки. Кути мінус 10 вниз, 20 вгору, це, в принципі, круто. Типи снарядів. Бронебійні в нас ідуть базові снаряди, 1067 метрів за секунду. Кумуль у нас буде голдовий. Знову ж таки, 1067 метрів. І фугас у нас буде 1067 метрів. Я думаю, це, в принципі, помилкові цифри. Скоріше за все, це не так. Тут буде одна циферка, правильно, скоріше всього, це буде бронебійний снаряд летіти з 1000 метрів за секунду. Це доволі таки непогано, як для базового снаряду. Но фугаси і кумулі, я щось не впевнений, що вони будуть прямо з такою швидкістю літати. По живучості, що ми маємо? Ну, скритність машини. Я не буду ці коефіцієнти брати, відсотки, тому що це СТ-шка більш за все буде використовуватися як тяж, не як СТ-шка класична. Дальність дії зв'язку 745 метрів, огляд 380 метрів. Це не дуже добре, як для теж СТ-шки, знову ж таки, це ми теж все побачите. Міцність 1700 вже я казав, бронювання корпусу 152 лобі.
152 мм, 376 у нас ідуть борта, 38 корма. Бронювання башти у нас іде 203, в лобі 76 борта, 51 у нас іде корма. І 35 градусів у нас іде скорость обертання башти. І по рухливості потужність двигуна на 770 кінських лошадиних, коротше, кобилок у нас іде, питома потужність 115,5 кобил на тонну. Не сказав би, що це прям якся дуже добре. 36 градусів у нас ну, йде обертання. І максимальна швидкість вперед 40, 17 назад, це знову ж таки я це все казав. Тому подивимось, давайте collision модель, поки ми зараз тут в браузері знаходимось. Ось collision модель самого нашого Паттона. От отак вона у нас виглядає. Є у нас отака явна комбашенка, тому що у нас башня йде з ренегата, корпус у нас іде від Паттона 10-го, це смесь бульдога з носорогом, я б так би назвав. Ну, максимально зарізані просто вони по бронюванню, по міліметрах, тому що навіть в Паттона, в Ренегата, я вам зараз покажу collision модель Ренегата, у нас тут ось іде 95 максимально. І саме товсте місце, десь отут я знаходив, тут 250, там, ну тут є за 300, тут місцями, воно тут на цих, виходить, скосах, там місцями є, в полочку сюди буде пробиватися, тут буде пробиватися, сюди пробиватися, сюди, якщо ти будеш грати з десятками, буде однозначно пробиватися практично любим калібром, любим снарядом, тому що тут 220, вам будуть просто класти під пушку і взагалі ніяких проблем. Тут у нас під баштою, між баштою і корпусом іде 189 мм, люба навіть вісімка вас буде пробивати базовими снарядами. Оця губа у нас виходить 200 мм, там от навіть 170 є, теж буде пробиватись. Ну, знову ж таки, вестиме тільки, от якщо ви будете там грати десь від рельєфа, буде змінюватись кут нахилу, там, ну і оці всі, якби ви без мене це все знаєте. Якщо ви будете ромбувати, буде залітати ось сюди ну, в МТЛБ, там де йде в нас двигатель, якщо я правильно назвав, да? Тут у нас іде, якби просто йдуть гусениці, немає ніяких ні екранів, ні, ну, нічого такого тут в принципі немає, що може там десь якся щось там танконуть, затанчить, перетанчить. Коротше, по бронюванню нема нічого цікавого в ньому. Кажу сразу. По бронюванню він просто це не дев'ятка навіть. Він по бронюванню це була б така кріпка вісімка, от реально, якщо б це було б даже от навіть СТ 8 рівня, це було б, да, було б нормально. Но це не СТ 9 рівня. І ось вам бронювання ренегата.
У Ренегата тут 190 в башенки, тільки в комбашенки 190, да, вона пробивається, але все ж таки, це восьмий рівень. Це преміумна машина, це восьмий рівень. І тут йде 190 в комбашні. Це при тому розчоті, що ви можете грати з шістками, знову ж таки, з вісімками. Ну, тут у вас будуть пробивати сімки, деякі навіть можуть вас не пробивати і тому подібне. А ці ось роги тут запаяні, тут по 250. Тут більше таких місць кріпких, тут отут тільки вже по 300, навіть там за 300 є місця. Так це Ренегат. Восьмий рівень, це тяж. А там СТшка 9 рівень, полу-СТшка, полутяж, непонятно що, і от ми маємо те, що маємо. Добренько, зараз давайте забіжимо в гру і подивимося вже безпосередньо його в грі. Так, ну і ми знаходимося в грі. Ось цей танчик уже, як ми його можемо бачити, отакий він у нас красивий, опять же таки, полуренегат, полупаттон. Я б сказав би, все-таки це такий, ну, сказати, ренегат на стероїдах я б, мабуть, не сказав би, тому що по броні він навіть і не впирався в ренегата і примерно. Ну, не знаю, <laughs> коротше, як його назвати. Для мене це просто, ну, така якась помість, непонятно чого і непонятно що. Виглядає, в принципі, він виглядає, ну, класно, дійсно класно. Ну, тільки габаритики в нього будуть внушительні, реально внушительні габарити. А так, в принципі, виглядає він доволі таки непогано. Екіпаж у нас складається з 4 осіб, скажімо так. Ну, тут, в принципі, все те саме, те, що я казав вже на сайті. Да, у нас перезарядка 11 секунд іде, мінус 10, там 2,4 зведення, 0,38. Ну, це, знову ж таки, це вже з екіпажем. Там просто базові були параметри, тут з екіпажем. По живучості все, в принципі, те саме, нічого не помінялось. По рухливості. Єдине, що мені було цікаво, в нього маса 50 тонн, практично, 49 тонн, 49,7 тонни. От його була мені цікава маса. Просто 49 тонн і 15 кобил на оцих 50 тонн. Я думаю, він буде вяловато набирати скорость і держать він її буде теж дуже-дуже хреново. Тобі ж це вже нам намікає на те, що нам потрібно буде ставити турбіну. Турбіну треба буде карячити в цю СТ-шку по-любому.
Я думаю, скоріш за все, стандартний його пакет по обладнанню буде, ну, по крайній мірі, я його так постараюся зібрати. Це буде турбінка експериментальна, тому що там іде вже в цій турбіні експериментально йде в базі стабілізатор. І це доволі таки буде непогано. Це буде турбіна, це буде досилач і це буде вентиль. Скоріш за все, це буде вентиль. Можливо, замість вентиля буду ще спробую пограти на закалки, або на експериментальній, або на обичній. Ну, можливо, придеться його робити більше або як підтяж, щоб відігравати першу, там, максимум другу лінію. Або, ну, зробити з нього світляка я не бачу сенсу в цьому, тому що все-таки, ну, як для СТшки в нього є броня. Але ж, опять-таки, використовувати його комбашенка йому мішатиме, ну, є доволі гарні угли, які можна використовувати на багатьох картах. Тому тут такі будуть двоякі впечатлення танка. Ну, я думаю, треба його буде збирати, от спробувати збирати із закалкою і пробувати збирати там турбіна, вентиль. От оце все будемо пробувати. Звісно, це все буде на стрімах, будемо збирати, будемо катати, будемо пробувати з вами разом. Подивимося, як це все діло буде в нас гратися. Давайте перейдемо зараз до порівняння. В порівняння я додав тільки СТшки 9 рівня, циклічні, із циклічними гарматами, без барабанів, там, без дозарядок, без оцього всього, тому що ми розуміємо, що ці танки з барабанами — це трошки інша гра, і там трішки зовсім все по-другому. Тут чисто циклічний, чисто хардкор. Що ми бачимо? Ось наш Patton. Блін, не можу його перекинути сюди, на жаль, тому вибачайте, просто у мене <laughs> стояв тип в першому слоті, тому вийшло так. Ну ладно, не про це. Що ми бачимо? Якщо порівнювати з всіма танками, беремо, наприклад, бронепробиття. Бронепробиття в нього не саме гірше на рівні. Хочу підкреслити, не саме гірше. Найгірше йде тільки в Паттона 9-го прокачуваного, там 218. Але Patton виіграє практично по всьому. По часу зведення тут в базі тільки 1,9 зведення йде, якщо у вас 100% екіпаж. Patton його виігрує по огляду, це, ну, само собою. По огляду, до речі, він, мабуть, найгірший. Да, по огляду він найгірший з базовим оглядом, от просто самий-самий найгірший. І по дальності зв'язку не самий найгірший, ну теж не блещет, так сказати. Но по огляду він прямо от самий хужий.
І по бронюванню. По бронюванню, що я хотів сказати, бронювання башти в Паттона краще в лобі. І бронювання корпуса, ну, корпус краще в цієї дев'ятки. Ну, в цілому, по гарматі, да, трішечки краще він в плані бронепробиття. Альфу я вже там не беру, 390 і 400 це там така собі різниця в альфі. Але все ж таки. По часу зведення, наприклад, це все буде краще. ДПМ, ней, Паттон буде прокачуваний. Тому тут, не знаю, перезарядка, звісно, портить все. По перезарядці самий ближчий його це іде Центуріон і ВЗ-120. Але ж знову ж таки багато є, але ВЗ виіграє знову ж таки по бронюванню, виіграє по альфі. І навіть знову ж таки секунда перезарядки практично це теж, ну, практично плюс. Тому тут, я не знаю, китаєць програє тільки там по углах, у нього тут взагалі мінус 3, я не знаю, хто ці угли придумав, мінус 3, це де на ньому грати можна мінус 3. Но практично люба дев'ятка прокачувана, яку ви можете просто взяти і викачати, оставити в себе в ангарі і наслаждатися ігрою, там єпісь та сама. Тип 61, за типа я вообще сейчас нічого поганого не хочу сказати, це просто мега комфортна машина, я всім рекомендую прокачувати гілку СТБ, даже хоча б тільки ради цього типа 61-го. Це просто супер класна машина, мені дуже вона сподобалась. Я вже взяв майстра, хто був на стрімі, бачив. Це просто супер-мега класна машина. Да, є свої недоліки, але все ж таки класна тачка. І вона виігрує практично в усьому, окрім бронювання. Практично в усьому виігрує в Паттона. Просто тип 61, він буде по ДПМу даже перестрелювати цього Паттона і просто розривати його буде в м'ясо. Бронепробиття більше 258 до 242, трішечки менше альфа, але все ж таки просто по ДПМу. Просто по ДПМу ви будете його розматувати на типу. Та на любому практично танку ви по ДПМу будете розматувати його. Все, це ось, в принципі, всі циферки. Я вам ось всі цифри показую. Кому цікаво, запаузіть, подивитесь на паузі, як це все діло виглядає, які цифри і тому подібне. Тому мій висновок такий. Нічого ніколи Wargaming не дасть безкоштовно хорошого. Не один танк, який условно безплатно, або можна було його забрати, або його просто Wargaming дає на халяву, тим паче на халяву. Нічого хорошого Реально, ну, я маю на увазі з високоуровневих, там 8, 9 рівень, там 10. Нічого такого там прям мега імбового не буде. Тим паче, як отакі, як новорічні ці всі подарунки. Тому я не знаю, я не впевнений, що це, ну, звісно, ця машина, цей танк, він не злама рандом. Однозначно, хоча його получать мега дофіга ігроків. Це не буде сильно популярна машина. Фармить вона срібло не буде, тому що це не преміумний танк. Фармить вона вам буде тільки опыт екіпажу. Якщо я не помиляюсь, акційна техніка, вона, по-моєму, фармить там екіпаж бістріше, практично як преміумна. Ну, я можу помилятись, там, якщо що, поправите в коментарях. Тому з приводу цього танку я не впевнений, що він буде якийсь мега популярний там, чи мега інтересний. Я знаю, що багато його хто ждав, його дуже багато обкатували на тестах, були такі там предположення, що він буде в терміналі в цьому новорічному, як в тому році у нас був 283, якщо я не помиляюсь, він там падав і на постоянній основі, і як в оренду. В оренду, до речі, у мене він до сих пор є. І я вам хочу так сказати, 283 непогана машина, навіть якщо без обладнання катати. Ну, непогана, комфортна машина, хоч із заднім розположенням башти. Тому, блін, ну я не знаю. Якщо це була б преміумна машина, то це було б таке собі, чесно. Якщо це просто акційна, халявна машина, ну, окей, да, спасибо, що ви даєте хоч так, но, знову ж таки, це не прем. От що я хочу сказати. Це просто машина і все. Її можна було додати в гілку прокачування, якби там возле Паттона, можна там через Паттона пойти, кому не хочеться йти через Паттон, йдіть ось через Паттон, там оцей heavy танк, чи там Паттон танк, все. От, в принципі, і все. Якщо б він був би тяжом, як я подумав на стрімі вчора, хто був, я спочатку подумав, що це тяж. Я нам не вчитувався за СТ туди-сюди. Я реально подумав спочатку, що це тяж. Якщо це був би тяж, то окей, можна було б простити там оцю всю точність і це все подібне. Для тяжа це було б, ну, нормально, для дев'ятки тим паче, це було б окей. Ну, для СТшки ці всі параметри, вони, ну, м'яко кажучи, взагалі не канають. З плюсів тут тільки альфа, плюс-мінус бронепробиття в базі.
І добрячі угли. Все інше, все інше. Динаміки тут не буде, скритності тут не буде, якщо робити з нього снайпера, а снайпера з нього буде важко робити, потрібно дуже сильно буде точити на точність. В общем, дуже багато але і дуже багато но, які не в'яжуться просто з середнім танком. Якщо це був би, знову ж таки, важкий танк, це плюс-мінус можна було як-то там ще десь простить щось. Но просто держіть в умі, що це не преміумна машина, фармить срібло вона вам не буде. Я думаю, в більшості випадках це буде просто люди заберуть цей танк, дехто його продасть, дехто його залишить і буде там раз в півроку викатувати, так би мовити, здувати пиль. Звісно, да, звісно, стрімери, хто стрімить танки, вони, звісно, будуть робити по ньому стріми, там брати три відмітки і тому подібне, но не знаю. В мене, чесно скажу, дуже-дуже двоякі впечатлення про цей танк. Нічого хорошого я від нього не чекаю. Звісно, ми зробимо стріми вже, так би мовити, пощупаємо його в реальності, подивимося, як він буде гратись в рандомі. Ну, я думаю, це танк просто буде стояти у вас і збирати пиль вашого ангару. От і все. Тому, друзі, такий ось коротенький огляд від мене про цей танк. Не знаю, пишіть. Звісно, пишіть свої думки в коментарях. Мені дуже цікаво буде почитати, поспілкуватись разом з вами в коментарях. Пишіть, можливо, я в чомусь не правий. Напишіть, я, звісно, вашу думку хочу почути. Тому, кому сподобалось відео, обов'язково прожимайте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відосів, підписуйтесь на телеграм-канал, теж не забувайте. І до скорих зустрічей на стрімах і в наступних відео. Всім дякую, всім пока, бережіть себе.